Вітаю! Мене звуть Наталя і тут ми говоримо про парфуми. Якщо вам цікава ця тема, залишайтеся. Сьогодні у нас дуже цікава тема від Марини Імбир – тег весняний шлейф, шлейф парфманіяка. Я тут собі на комп'ютері буду дивитись питання. Але перед тим, як ми почнемо, я хочу трошки поговорити. Мене вже давненько не було, майже місяць. Трошки ця зима була важка фінансово. Я не знайомилася ні з якими парфумами, і мені просто не було чого вам розказати. А я ж маю нести якусь інформацію, хоч я за вами дуже скучила і люблю тут спілкуватися, але і так в мене флаконів небагато, зараз п'ятдесят три. І я, в принципі, постійно про них говорю, залежно від сезону, іноді ще від леванди, які згадую. Але хочеться щось, щось новенького вам доносити. Тому я не знаю, коли буде наступне відео. Досі ситуація не, не, не зовсім покращилась, може на трошечки. Один в мене залишок новий з'явився з флаконом, я вам його зараз сьогодні в цій темі покажу. А що буде далі, я не знаю, я сподіваюся, скоро буде відео наступне. Я буду знайомитися з якимись новими ароматами, буду замовляти від леванти, розношувати. Тому не відписуйтесь, будь ласка, я канал не закидаю і не, я буду надалі його вести. Дякую за увагу. А тепер поїхали до теми і почнемо з першого питання. Коли в цьому році ви почули, відчули, що пора вдягати весняне? Ну, вже лютий був такий доволі спокійний. От коли перші пташечки заспівали, десь з початку лютого, тоді я відчула, що вже йде весна, вже хочеться якоїсь травички, якихось трав'яних ароматів. Але все, що було холодно, носилось більш зимове. Друге питання. Що з вашого гардеробу ви хочете носити навесні? В мене відразу перше, тут два аромата. Перший це Elda Like This. Так видно чи ні? Це для мене аромат універсальний, але взимку, звісно, його здуває морозами і вітром. А от навесні він чудовий, він такий ніжний, він такий затишний, квітково-гарбузовий, дуже жіночний і елегантним я його можу назвати, але й домашнім можна його назвати. Це повністю комфортний аромат, але от хоч він і про гарбуз, але все одно, от він пахне і весною теж. От коли хочеться весни вдихнути після холодного повітря, теж він спадає на думку. Дуже гарний аромат, я його вже носила кілька разів. Взимку я його вдома ношу, коли хочеться такого настрою, а От зараз вже носила його кілька разів на вулицю. І другий аромат це, о, не показала ж, Hermes Rhubarb. Це аромат чудовий, я про нього почула десь рік тому чи більше від Наталії Золотарьової. Мені дуже подобаються ці флакончики, і навіть заради флакончика я його купила, взяла повний новий аромат в розпив. Думаю, ну як не сподобається, піде в розпив. А він і в розпиві добре пішов, але і мені подобається, тому я не буду з флаконом його продавати, я його ношу регулярно. Ой, такий він теж легкий, приємний. Оцей кис- кислинка ревня, він просто дає відчуття якоїсь свіжості, ніби з затурсового приміщення виходиш, от зараз ще тепло, вже тепло, але в нас батареї, у нас загальне отоплення, батареї дуже гарячі, вдома жарко, спекотно. І от наносиш цей ревінь, і він так освіжає. Тут і, і повітря, і вода, і кислинка, і природа, цей ревінь дуже-дуже гарно. Я не знаю, він... От буває аромати, що вдихаєш, от я коли купую, а, ну нічого, такий нормальний. А потім раз до нього рука, другий раз, третій, п'ятий, і ти розумієш, що ти його регулярно носиш частіше, ніж аромати, які дуже хотіла, над якими трусишся. А цей такий в ходу, я взагалі, для мене це дуже вдала сліпа покупка. Так, довго. Йдемо далі. Що б ви носили, якби у вас було? Мається на увазі весною. Ой, щось в мене тут зачіска з'їжджає. Якби в мене було, я б носила Lancome Miracle. У мене був колись цей аромат в залишку флаконі. Це аромат двотисячного року, але він такий класний. От я б цей аромат точно впізнала на комусь. Тому що він досі, як на мене, доволі унікальний. Можливо, мені просто не траплялися аромати подібні, але от Lancome Miracle – це щось особливе. Це і трава, і кислинка, і свіжинка, квіти якісь. Я вже, от зараз я не можу згадати, що він складається, але якби я його вдихнула, я б його точно впізнала. Дуже гарний люкс, дуже гарний люксовий аромат. І зараз бачу багато хто його в телеграм-групі продає з залишками по хорошій ціні. Я думаю, ну я б хотіла взяти, але немає як поки що. От. Так що так, от однозначно я б хотіла Miracle. Носила б, якби був. Чи плануєте придбати, вже придбали нові флакони спеціально на весну? Це четверте питання. Ну, може не спеціально на весну, але зараз весною він буде дуже гарно. Ні, це не туди. Чекайте. Е- Так, ні. Е, ні, таких ароматів я не знаю. От крім Lancome Miracle, із того, що в мене нема, мені подобається Annick Goutal L'Eau d'Hadrien, але він не стійкий. От я б його хотіла, але я його не буду купувати, тому що він зовсім не стійкий, мені його зовсім мало. От нанесла, вийшла з дому і все, його на вулиці не відчутно. А так я не знаю ніяких ароматів, які були б такі зелені, як мені зараз хочеться. Хочу ще Armani Sì або Sì Intense в парфумованій воді. В принципі, я його планую. Якщо вийде, я його планую в залишку невеличкому купити. Тому можна сказати так, це квітковий дуже гарний аромат, підгнивші квіти. Колись Іра Ласоуса казала, що, ну, розказувала, що от їй подобається якийсь один, інший аромат з підгнившими квітами. Я не розуміла, як це може бути, як вони можуть подобатись. Але зараз я розумію, іменно самі пелюстки квіточок, а не стебла. Коли підгнивші, отак пахне Armani Sì мені. І от мені подобається якраз для весни саме те. Так, наступне п'яте, п'яте питання. Чи було таке, що ви спеціально щось взяли на весну, але так і не носили? Чому? Ні, на моїй пам'яті такого не було. Було про зимній аромат такий, що я купила Juliette Has a Gun Another Oud для зими. Але я його давно тестувала, і він мені здався все-таки важким для мене. Ну, для зими він нормальний, а для мене важкий, тому носила. А з весняними такого не було. Номер шість. Який існуючий аромат є для вас уособленням весни? Як на мене, уособлення весни – це Guerlain Idylle. Я не скажу, що в мене від Левант, я не скажу, що це... Для мене це не ідеальний аромат. От є в ньому щось, що мені індолить. Але все одно я вважаю цей аромат уособленням весни, тому що тут конвалії дуже, дуже яскраві і прям сік, якщо розчавити ці листочки, прям сік цих квіточок, от, оце мені Guerlain Idylle, це уособлення весни. А ще мені подобаються ті, які більше мені подобаються, але все одно квіткові аромати не, не мої, та все ж вони уособлення весни. Це L'Artisan Parfumeur, щось там Папілон. Я вставлю флакон, бо я не можу його вимовити. Отам пахне квітковим нектаром, прям весняних плодових дерев, квітів плодових дерев, яблучних чи вишневих. Отам мені пахне нектаром, цей аромат, здається, знятий, але от він дійсно нагадує В село на початку весни, коли дерева, ну, тому що моє дитинство часто проходило в селі, і от коли розквітають багато цих дерев, і от воно так пахне. Наступне шосте питання. Який існуючий аром... А, це вже було сьоме. Парфуми для побачення весною. У мене тут два флакони. Перший флакон можна на зараз, це Muattar Dahab. Я не перестану казати, який він дуже гарний. Він дуже манкий, манливий, може правильно сказати, бо манкий не всім подобається. Мені теж з манкою асоціюється. Дуже гарний ванільний аромат, східний, елегантний, дуже шлейфовий. І от коли його вдихаєш, зразу, зразу в уяві з'являється пані повна, при, при повному параді, з, макі, з повним макіяжем, в якійсь елегантній сукні. От дійсно пані, яка збирається на якісь, на якусь урочисту подію або на побачення. Туди і туди ми гарно наряджаємося, тому цей аромат мені здається чудовим на весну. На весну і на осінь. Це аромат, який найкраще розкривається в ці сезони, коли не дуже спека, не дуже холодно. А от на весну, коли вже трошки тепліше буде, хоча я і зараз його ношу, це Marc Jacobs Daisy Ever So Fresh. Слухайте, я його після зими як вдихнула. Ой, ну це аромат, можливо, більш для юної дівчини, але він теж такий аромат кокетливий, такий веселий, фруктовий, яскравий, про таку яскраву дівчинку, енергійну, кокетливу, веселушку, сміхотушку, яка завжди в гарному настрої і підійме його всім навкруги. Ну, партнеру точно. Дуже гарний аромат. От якраз на весну. Влітку спека його трошки не те, що з'їдає, але якось не так він живо звучить, не так енергійно. Влітку все таке більш томно. А цей на весну якраз дуже живенько звучить. Наступний аромат, ой, наступне питання – парфуми для весняного, я там з кадрів <laughs> не випадаю. Парфуми для весняного міста. Оце цей новий аромат, який в мене з'явився. Бачите, я купила залишочок у флаконі, він в мене був у вішлісті. Це Clear Clean Warm Cotton. М-м. Чому весняного міста? Тому що він пахне порошком. Він пахне чистотою, злегка квітковим порошком, але Не знаю, можливо, комусь здасться, що це пахне дешевим порошком, але от в мене теж якісь приємні асоціації з теплою погодою, з сонечком і з чистотою. Чист... Аромат чистоти він будь-коли доречний. Але от зараз в весну зовсім злегка солоденький, зовсім злегка квіти, і мені здається, що він найкраще буде пасувати весною. Класний аромат, я його сьогодні тільки забрала з пошти, я така щаслива. Я б мов... Він не стояв на залишках в продажі, але я дівчинки спитала, чи не проти вона його продати, і вона згодилась. І я дуже задоволена, і я його прям завтра буду носити, бо сьогодні на мені вже інший аромат, який я зараз покажу. Наступний аромат. Аромат на прогулянки парками. О, ось, моя весняна любов. І мій ідеальний весняний парфум. Але він не всім здається, здасться ідеальним і не всім весняним, тому я його не включила до питання ваш ідеальний парфум. Але для мене ось це. Це для парку, хоча я його не в парк ношу, а просто в люди, на вулицю, там, де є вітерець, тому що вдома він якось сідається, якщо його нанести вдома. А от на вулиці він грає, розвівається. Це аромат, в якому є інжир. Я в люксових парфумах не люблю інжири, бо вони мені якісь дуже різкі. А тут дуже сподобався. І це мені пахне не інжиром, а лісом прохолодним. От коли спека, хочеться прохолодного лісу. І навіть коли не спека, запах свіжості, свіжого лісу, він, мені здається, завжди приємний. Хіба що крім зими, зим, взимку я його спробувала носити, але ні, не те. От зараз саме те. І флакончик, дивіться, який класний. Я така рада, що він в мене є. Не, не можу натішитись і буду його активно зараз носити. Так, номер десять. Які шлейфи бажали б чути від оточуючих? Ну, будь-які приємні шлейфи мене порадують. Але <laughs> те, чого я не бажаю чути, це активні гучні удові аромати, якісь гумові, дуже гучні. Це... Я навіть до бакари вже звикла, тому що її чути в будь-яку пору року і багато з кого. А от уд я не можу прям. А все решта на здоров'я, і квіткові, і фруктові, і все на світі, що можна, <laughs> лиш би не активні уди. Ці східні. Ой, акуратно. І останнє одинадцяте питання. Чим би пахла ваша... Не туди, а я вже сказала, <laughs> ваша ідеальна композиція. Ось цим. Цим же лобстером. Я не знаю, в мене немає фантазії. Так, в моїй фантазії я б хотіла, щоб це пахло зеленою травичкою, але не дуже перестиглою, свіжою. От ідеальна композиція — це на весну. Це от якраз Анік Гуталь Льо, Льо Гадріен. Що таке сьогодні? Але йому не вистачає гучності. Та якби ж йому додати гучності і шлейфу, то ото був би аромат ідеальний для, на весну. В парі з цим, звичайно. Так, все, це було останнє питання. <laughs> Десь язик заплуталась, я вже відвикла. Але я ще раз дуже-дуже рада з вами знову вийти на зв'язок. Дякую всім, хто подивився. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтеся. А я вам бажаю всього найкращого і до зустрічі в наступному відео. Бережіть себе і не хворійте.